Влада Києва зробила сьогодні дві суперечливі заяви. Перша звучала так, що в Києві готують евакуаційні автобуси для вивезення людей у разі надзвичайних ситуацій. Про це повідомив глава апарату КМДА Дмитро Загуменний. Пізніше влада Києва почала це заперечувати. У відомстві заявили, що фраза була маніпулятивно вирвана з контексту. За їхніми словами, йдеться про проект переобладнання автобуса під реанімаційно-евакуаційні потреби, зокрема для евакуації тяжкопоранених. Канал «Відверто» хоче зазначити, що за нашими даними багатьом киянам зараз надходять у чати будинків повідомлення, де повідомляється, що цієї зими можуть бути катастрофічні проблеми з опаленням, і будинки можуть перестати бути призначеними для проживання. Цілком можливо, що подібні автобуси зараз готують для таких ситуацій.